Велелюдним видався чемпіонат України та відкриті всеукраїнські змагання зі спортивного орієнтування в Ужгороді. Захід присвятили шістдесятиріччю функціонування виду спорту в нашій державі. Окрім вітчизняних, виступили представники ще п'яти держав.
На змаганнях представлені двадцять один регіон нашої країни, і включаючи країн, п'ять країн Європи, це Чехії, Словаччини, Норвегії, Румунії і, і Литви.
Залежно від вікових груп, змагання відбувалися на різних дистанціях та з відповідною кількістю контрольних пунктів. Свій перший досвід на такому високому рівні здобували й зовсім маленькі дітки.
Я бігав по залізниці вот тут. І вот, вот тут була спікерка така. Я біг по залізниці, і тут пік, і тут пік.
Бігали Матвійчик ось тут. Бігалось йому, звичайно, тяжковато, тому що йому ще немає трьох років і він доволі слабко орієнтується, але він зараз в готелі багато тренувався, бігав по всім кімнатам, намагався шукати ка пе, і він дуже чекав цього дня, коли можна прийняти участь у чемпіонаті України. Це його, звичайно, перший чемпіонат України, відповідно щодо віку, і насправді навіть неможливо було зареєструвати його вік для змагань, тобто ми трошки завищили їх для того, щоб прийняли нашу заявку. Але відбігав, і мені здається, він дуже задоволений. Щоправда, соромиться дати коментар.
Трішки старші учасники враженнями ділилися багатослівніше.
Мені сподобалося, що я не упав, що я не шепудився, що я добре біг, що ніде не було шміє, що, е, що я карту читав добре. Е, е, думав, куди йти.
Найстаршому ж учасникові виповнилося вісімдесят п'ять років.
Мені зараз вісімдесят п'ять років, а перший раз я вийшов на старт в шістдесят першому році. А, в общем, орієнтування почалося в шістдесят третьому, но то ще таке, знаєте, було, тільки починалося. Так що я фактично от на всі шістдесят років я весь час приймаю участь в змаганнях.
За стільки часу виступів згадати є що, траплялися і кумедні випадки.
Вийшли ми на цій станції, кондуктор нам сказав, туди-сюди рипаємося, ніхто не може сказати. Я пішов погуляти, бо дивлюсь, така більш добра така площадка. Ми поставили палатку, у нас була така польська палатка, вся команда там умістилася всією палаткою. Ранком я просипаюся, що це таке шив, шив'ять, що то розмовляють. Я виходжу, а ми в центрі ринку, а навкруг нас бабки, <laughs> значить, вся І я, я посмотри, подивився на них і кажу: «Шш, потихеньку одягайтеся, бо могли ви і в трусах вискочити, ви знаєте, спортсмени».
Серед ветеранів активну участь брали й жінки.
На слідуючий рік буде ювілей п'ятдесят років, як з початку мого першого старту. Взагалі мені шістдесят шість років. От і тільки входиш в той, отримаєш смак, насолоду від орієнтування, бо ну, зараз я з дітьми, на жаль, не працюю, от, ну, так вже сталося. От, то я приїжджаю на змагання сама і по повній отримуєш оту насолоду, для якого ми, напевно, і створені, прийшли в цей світ. Дистанція дуже цікава. Тут е, треба бути дуже-дуже уважним, бо заморочок було багато. От, де ти губишся, не знаєш де, вроді би пробіг швидко, все дуже швидко, бо в лісі ліс то є ліс, а спринт то є спринт. От, але карта дуже хороша намальована. От, взагалі змагання організовані дуже класно. Так що я дякую організаторам, вони молодці.
Що ж до призерів, то вони були з різних регіонів. Зокрема, з Києва, Київської, Львівської, Волинської, Черкаської, Вінницької, Харківської, Полтавської, Дніпропетровської областей. Порадували й господарі. Так, ужгородці Петро Назаренко, вісімдесят п'ять років, Юлія Більце, двадцять один рік, та Натан Жинкевич, дванадцять років, стали чемпіонами. А загалом представники Ужгорода, Мукачева та Хуста визмагали майже десять призових місць.